Мої вітання всім! З вами сьогодні працює ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. І сьогодні на нашому відеоуроці з літературного читання в третьому класі ми будемо говорити і читати на тему «Як у Німеччині святкують початок навчального року» за матеріалами інтернет-джерел. Емоційно налаштуємося на урок. Клас наш радо вас вітає. Настрій кожен гарний має. Сядьмо разом, дружне коло. Привітай нас, рідна школо. Добрий день! Проведемо вправу вітання. Я говоритиму, ви відтворюєте слова рухами. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто мене чує, головою кивніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. А тепер, діти, давайте разом розімнемо наші оченятка та проведемо гімнастику для очей. Дивіться уважно на відео та повторюйте за тайгером. Масаж. Молодчинки. Далі проведемо роботу над чистомовкою та налаштуємося на читання. Повторюйте за мною разом. Ча-ча-ча, дайте калача. Чі-чі-чі, пиріжки в печі. Чу-чу-чу, калача печу. Че-че-че, дуже гаряче. Отже, діти, підходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку і пропоную вам зараз відгадати ось таку загадку. То в клітинку, то в лінійку. Написати тут зумійно і малювати дещо зможеш. Називаюся я зошит.
І ще одна загадка. Носики в нас кольорові, білі, чорні та бузкові, жовті й сині на кінці. Це, звичайно ж, олівці, вірно. Ну і остання загадка. Дім несу я на плечах, двері в нього на замках. В домі тім такі жильці. Книжки, ручки, олівці. Про що, діти, йде мова в цій загадці? Так, про портфель. Пропоную, дітки, вам вправу «Збери прислів'я». Ми переходимо до роботи за підручником на сторінці сім. У нас є ось така квіточка, вона має п'ять пелюсток і на кожній написано якесь слово. Поставте їх в потрібному порядку так, щоб у вас утворилося прислів'я. Зверніть увагу, ми знаємо, що речення завжди починається з великої букви, в кінці ставиться крапка. Тому ви можете легко скласти це прислів'я. Подумали? Давайте перевіримо разом. Знання людині, що крила пташині. Працюємо, діти, за підручником сторінка сім. Ми зараз з вами прослухаємо текст, як у Німеччині святкують початок нового року. Спочатку я для вас зачитаю, потім ви дома зачитаєте самостійно. Можете покласти підручник перед собою та читати, слідкувати і слухати. Як у Німеччині святкують початок навчального року. У Німеччині батьки дарують першокласникам і першокласницям величезний пакет, заповнений різними подарунками, солодощами, іграшками, а також корисними для школи речами. Шкільний пакет, який завжди має форму конуса, чимало батьків майструють власноруч. Уперше такі ріжки для подарунків з'явилися у Німеччині ще майже триста років тому. Більшість дітей у Німеччині йдуть до школи в шість років. Навчальний рік починається в серпні або вересні. І для дітей, і для їхніх батьків школа є початком нового життя. Готуючись до початку навчання, батьки купують першокласникам шкільний ранець. Часто він має міцний каркас, щоб книжки Та зошити в ньому не заминалися і водночас був зручним. У шкільному ранці має бути все необхідне для навчання: ручки, олівці, лінійки, зошити. Не менш важливою також є така річ, як бутербродниця. У Німеччині, особливо в початковій школі, часто немає обіду, але учні мають час на легкий перекус. Тож потрібна спеціальна коробка для бутерброда. Обідають діти після школи. Вдома або в дитячому садку в спеціальній групі для школярів. Не можна забувати і про фото на пам'ять. На таких світлинах діти тримають у руках пакет з подарунками, який часто більший за них самих. Під час урочистої церемонії для першокласників і першокласницям учні старших класів разом з учителями влаштовують невеличкі вистави. У деяких школах до кожного першокласника або першокласниці представляють помічника з другого, третього або четвертого класу, котрий у перші дні допомагає новачкові, дає різні поради. Для дітей проводять також екскурсію школою, показують їм їхні класи. Наступного дня новачки мають уже самі знайти дорогу до класу або ж у супроводі свого наставника за матеріалами інтернет-джерел. Погляньте, діти, будь ласка, на слайд. Ось вам початкова школа в Німеччині. І зараз ви можете побачити першокласницю, яка тримає ось цей, так, подарунок такий шкільний із солодощами. Погляньте, який він великий. Ось цей шкільний наш з вами пакет. Після прослуханого тексту можна і відпочити. Давайте повторимо фізкульт-хвилинку за дітками.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховала сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тушу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся Я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Молодчинки! Дякую за ваші старання, рухаємося далі. В цьому тексті також, діти, вам зустрінуться слова, які потрібно прочитати правильно з правильним наголосом. Давайте їх прочитаємо разом. Німеччина, майструють, власноруч, навчання, бутербродниця, помічник. Дивимось другий стовпчик. Новачки, церемонія, першокласник, першокласниця, супровід, наставник. Можете поставити наш відеоурок на паузу та ще раз прочитати ці слова самостійно. А ми потихеньку рухаємося далі. Також, дітки, не забудемо про невеличку словникову роботу «Наша стіна слів». Отже, перше слово, яке потрібно зрозуміти нам краще, це церемонія. Церемонія – це обряд, урочиста процедура, що відбувається за особливою нагодою. І наше друге словникове слово – наставник. Наставник – це особа, яка передає свої знання та досвід. А зараз, дітки, ми прослухаємо текст іще раз і спробуємо знайти вже в ньому відповіді на ось такі питання та завдання. Ну, перше – це прочитати текст. Друге – на яку тему цей текст? Коли ви зараз прослухаєте ще раз, спробуйте тему визначити. Завдання три. Знайди і прочитай, що має бути у шкільному ранці першокласника і першокласниці. Що тобі сподобалося в цій розповіді, а що здивувало? Поставте одне одному запитання за прочитаним, тобто ви можете поставити своїм батькам, а вони вам. Що ж, давайте прочитаємо, прослухаємо текст ще раз та потім знайдемо відповіді на ці запитання та завдання. Сторінка сім. Як у Німеччині святкують початок навчального року. У Німеччині батьки дарують першокласницям і першокласникам величезний пакет, заповнений різними подарунками, солодощами, іграшками, а також корисними для школи речами. Шкільний пакет, який завжди має форму конуса, чимало батьків майструють власноруч. Уперше такі ріжки для подарунків з'явились у Німеччині ще майже триста років тому. Більшість дітей у Німеччині йдуть до школи в шість років. Навчальний рік починається в серпні або вересні, і для дітей, і для їхніх батьків школа є початком нового життя. Готуючись до навчання, до початку навчання, батьки купують першокласникам шкільний ранець. Часто він має міцний каркас, щоб книжки та зошити в ньому не заминалися і водночас був зручним. У шкільному ранці має бути все необхідне для навчання – ручки, олівці, лінійки, зошити. Не менш важливою також є така річ, як бутербродниця. У Німеччині, особливо в початковій школі, часто немає обіду, але учні мають час на легкий перекус. Тож потрібна спеціальна коробка для бутерброда. Обідають діти після школи, вдома або в дитячому садку в спеціальній групі для школярів. Не можна забувати і про фото на пам'ять. На таких світлинах діти тримають у руках пакет з подарунками, який часто більший за них самих. Під час урочистої церемонії для першокласників і першокласницям учні старших класів разом з учителями влаштовують невеличкі вистави. У деяких школах до кожного першокласника або першокласниці представляють помічника з другого, третього або четвертого класу, котрий у перші дні допомагає новачкові, дає різні поради. Для дітей проводять також екскурсію школою, показують їм їхні класи. Наступного дня новачки мають уже самі знайти дорогу до класу або ж у супроводі свого наставника. За матеріалами інтернет-джерел. А тепер вже обов'язково визначте, на яку тему цей текст. Що вам сподобалося в цій розповіді, також дайте усну відповідь, а що здивувало. Також, діти, знайдіть і прочитайте зараз вже в тексті самостійно, що має бути у шкільному ранці першокласника і першокласниці. Поставте відеоурок на паузу та попрацюйте. А ми рухаємось далі. Наш чудовий урок потихеньку добігає кінця. Давайте, діти, подивимося на наше домашнє завдання. Підручник, сторінка сім вісім. Прочитайте текст, як у Німеччині святкують початок навчального року. Перекажіть його зміст. Не забувайте, діти, також після уроку провести рухливу вправу.
На цьому наш урок добіг кінця. До побачення!